9 червня в одній із спільнот в мережі Facebook користувачка Ніна Басиста опублікувала пост під назвою «Пропаганда русского міра в Кам'янецькій газконторі». Як вказала дописувачка, її найбільше здивувало та обурило те, що в сучасному центрі обслуговування клієнтів регіональної газової компанії «Хмельницькгаз» відбувається, цитата, «відверта пропаганда русского міра». На перший погляд може здатися, що дійсно Ніною викрито центр «руського міра». Якби не одне але. Камера спостереження зафіксувала, як було зроблено викривальні фото. Як все було насправді, дивіться у нашому відеосюжеті.
Наш центр обслуговування клієнтів при ПАТ «Хмельницькгаз» Кам'янець-Подільського відділення створений для
Клієнт з номером чека 134, підійдіть до оператора номер 6.
більш кращого обслуговування абонентів. В нас приміщення в тому році зроблений ремонт, встановлені кондиціонери, встановлена для зручності абонентів електронна черга, яка набагато спрощує очікування людей, коли великі черги створюються. Людям набагато зручніше, тому що люди <clears throat> між собою не мають ніяких конфліктів, спокійно сидять і очікують своєї черги.
Клієнт з номером чека 135, підійдіть до оператора номер 2.
Людей визивають по монітору, голосно, чітко, з талончиками підходять люди до операторів і дуже швидко проходить обслуговування. Для абонентів створено дуже багато зручностей по звітуванню за використаний газ. Тобто показник лічильника абоненти можуть показати через смс-ку, через оплату, також через свій особистий кабінет, який можна створити на сайті 104.ua. В нашому центрі обслуговування клієнтів встановлений монітор, на якому можна, підійшовши, зареєструватись в особистому кабінеті. Також в нас є фахівець, який допомагає зареєструватись на моніторі в своєму особистому кабінеті. Для того, щоб зареєструватись на сайті, потрібен доступ в інтернет. В нас на моніторі повний доступ до інтернету. Тобто люди при реєстрації їм треба зайти на свою пошту. Вони можуть зайти на свою пошту, підтвердити реєстрацію. Також під час очікування в черзі у нас буває деколи дуже багато людей. В середньому ми випускаємо 250-300 чоловік. Бувають моменти, що і по 600 чоловік відпускаємо. Тому люди можуть Вільно підійти і зайти в інтернет на будь-який сайт, подивитись новини, зайти на свою почту, відправити почту, попрацювати з інтернетом та як в домашніх умовах.
Хочу зауважити, що за період своєї діяльності, яка налічує вже понад 60 років, ПАТ «Хмельницькгаз» завжди займав активну громадянську та державницьку позицію. Зокрема, за останні роки, коли країна знаходиться в стані війни, колектив ПАТ «Хмельницькгаз» і гуманітарною допомогою допомагав, і перераховував кошти, і автотранспортом.
Клієнт з номером чека 137 6, оператора номер 6.
Також закупляли необхідні опалювальні пічки та різного виду допомогу. Чимала кількість працівників була мобілізована до лав української армії, і за ними зберігаються робочі місця та здійснюються всі необхідні виплати. Тому, напевно, тільки можна здогадуватися, яку ціль переслідували ті відвідувачі, які не є навіть споживачами газу, і прийшли чомусь у центр обслуговування клієнтів, щоб скористатися доступом до інтернету. Тобто вони набрали російські ресурси, які не є заборонені останнім указом президента, пофотографували їх і поширили цю інформацію на своїй сторінці. На моє переконання, вони переслідували мету поширити цю фейкову інформацію, посіяти якийсь компромат на ПАТ «Хмельницькгаз» та збурити, зокрема, громаду Кам'янця-Подільського, зокрема наших споживачів. ПАТ «Хмельницькгаз» у місті Кам'янці-Подільському співпрацює з місцевим інтернет-провайдером Крейзі, який виконав останній указ президента щодо заборони соціальних мереж та обмеження доступу до інтернет-ресурсів. Тобто доступні тільки ті інтернет-мережі, які не заборонені. І вони є в наявності, споживачі можуть ними скористатися. Але основна ціль, основна мета для споживача – це зареєструватися в особистому кабінеті, скористатися офіційним сайтом ПАТ «Хмельницькгаз», ТОВ «Хмельницькгазбуд» і сайтом споживачів природного газу України 104 UA.
Засекли нас.
С чего ты взял?
Чувствую. Я всегда чувствую. Расходиться надо.